Добрий день, шановне товариство. перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Пропоную вашій увазі сорт технічного винограду Леон Мійо, який в моїх умовах вже дозрів повністю, набрав цукор і готовий до зрізки на вино. Ось така невеличка ягода. Трішки вже поїли пташки і оси. Досить таки урожайний, такі качанчики. Цукор набирає дуже високий. Ось такий технічний сорт винограду. Леон Мійо. Нехворобливий, невибагливий. Гарно відновлюється після заморозків. Не вимагає багато уваги такої. Стандартні обробки. Всім всього найкращого, мирного неба, до побачення.